Привіт-привіт! Це ще один мукбанг, тому що минулий, як я зрозуміла, вам сподобався. І я тут зварила собі їстоньки, приготувала, і ми зараз з вами, з вами будемо це їсти. Що ми маємо? Ми маємо яєшню на пару, це приправка, не звертайте уваги. Ну, звертайте увагу, це дуже смачна приправка, всім рекомендую, до речі. От така фірма, називається тут ось, видно, не видно буде, типу приправка. У мене абсолютно всі приправки цієї фірми, це дуже-дуже круті приправи. І тут в них є суміш для натуральних приправ до омлету та яєшні. сто відсотків натуральний продукт. А навіщо стерилізувати прянощі? Чи я не знаю, що тут написано. Коротше, це дуже-дуже круті приправки. Я обожнюю і додаю тут навіть сіль, ну, сіль є в самій приправці трішки. Але окремо я не додаю, не додаю. Просто приправу, це дуже-дуже смачно. Плюс в нас є греча. Греча — це нереально, нереально. Я обожнюю гречу. Я знаю, що я обожнюю гречу. І ти будеш обожнювати гречу. Хоча, може, і не будеш, але ти мусиш обожнювати гречу, тому що це, можна сказати, найкорисніша каша з усіх існуючих. Тут є і залізо, тут є і білок, багато білку, і складні вуглеводи, кайф. Крім гречі, в нас є салатик з помідорки. На жаль, я сьогодні в магазин трішки не встигла, тому в мене залишилась тільки помідорка, тут половина помідорки з оливковою олією. Потім в нас залишилося трішечки шинки, яку я купила пару днів тому. Тут два шматочки, я їх тут трішечки. І соус нереально смачний. Соус з отакий ось чумак, дуже важливо, французький соус з гірчицею. Є інші соуси з гірчицею, до речі, від інших фірм, але вони, чесно кажучи, лайно. Тому, якщо радити, то саме цей соус. Все, ну і запивати ми це будемо. Тут, тут трішечки залишилося півпляшечки молочного коктейлю. Я на нього, може, огляди зроблю, якщо вам цікаво. В себе на TikTok, коли почну там знову етери вести. Так що все. Ми тут, я вже тут все, все поприбирала, вже все помила. Просто ми готові насолоджуватися цим кайфом з тобою. Правильно? Правильно. Тому що я етери не веду, нічого на етерах не готую, так що ось вам мукбанги. Тим більше дуже багато людей в мене запитувало саме про мукбанги. А, ще я налила, до речі, йогурт. Ось такий у мене йогурт стоїть, він дуже холодний, я пити його не можу, тому я зра... одразу, одразу його налила. Зараз, щоб він встиг нагрітися з часом, і я змогла його випити. Сонечко, смачного тобі, якщо ти їш разом зі мною, або приємного готування, або смачного в майбутньому, я не знаю. Ну що, поїхала? М-м-м. Гречка смачна, з маслом. М-м. Трішечки не всмоктала повністю всю воду, в якій вона варилася. Це не дуже погано, не дуже прям ідеально, але я дуже сильно хотіла їсти. От зараз вже пів на другу.
Ммм. Боже, як можна щось їсти без овочів? Я не знаю. Огірки, помідорчики, перчик. М. Це ж прямо свіжість. Це дуже-дуже смачно. Ну і греча взагалі нереально корисна штука. Я багато разів, до речі, казала, що греча, по-перше, нереально корисна, а по-друге, вона є в усіх дієтах. Абсолютно. Якщо ви там отруїлися, якщо ви у вас погано зі здоров'ям, у вас якась лікарняна дієта, або просто звичайна дієта, або у вас якісь дуже-дуже великі проблеми зі здоров'ям, то в, в цій дієті буде греча. Тому що греча дуже-дуже корисна, і хоч це і тяжкі вуглеводи, але вони дуже гарно засвоюються організмом. Це ось яєченька на пару. До речі, я її не смажу, я її готую на пару. Ммм, боже, вона такою ніжною готується. Ви собі навіть не уявляєте. У мене дуже часто на етерах запитують, як я сам готую яєчню на пару. Тому що в мене пароварки нема. Я беру сковорідку. Та що ж ти? Звали, будь ласка, <laughs> бісить мене. Розіграю сковорідку до середньої температури. Після цього їм трішки гречки. <laughs> Після цього розбиваю яйце. Сковорідку не можна перегріти, тому що яйце одразу почне смажитися, ну, смажитися, якщо дуже, <laughs> дуже сильно перегріта сковорідка. Якщо розбивається яйце і воно вже починає біліти, окей, зменшуємо температуру до низької, потім, ну, розбиваємо яйця, зменшуємо температуру, потім зверху посипаємо приправкою, яку я вам раджу, і після цього увесь вільний простір сковорідки, на якому немає яйця, ми заливаємо водою. Тобто ви набираєте воду і заливаєте. Після чого накриваємо кришкою, звісно, вона ж на пару все-таки, і залишаємо десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Вода випарюється, така виходить банька, і в цій баньці е, яєчня дуже гарно, так прям, вона прям запікається, чи проварюється, я не знаю. Ммм, боже, як смачненько. І таким чином, після там двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, ммм, ммм, обожнюю курячу шинку. У вас є отака смачна, дуже ніжна, дуже м'якенька яєчня. Максимально нешкідлива. М. І максимально, до речі, корисна. Тому що яйця – це дуже корисна штука. М. М.
Боже, це так, це так смачно. Як взагалі можна жити і їсти їжу з холодильника? Якщо ви мені зараз відповісте, що да нормально, їжа як їжа, скоріше за все, ви просто не їли якийсь певний час саме свіжу їжу. Типу, щойно зготовлену, там протягом двох-трьох тижнів кожен день. Тому що якщо ви ризикнете, якщо ви там є кохана людина, або у вас руки, скажімо так, не повністю з дупи, в такому разі я вам дуже раджу навчитися готувати, наприклад, ну як навчитися, запам'ятати, як готувати хоча б якісь найпростіші страви. І у вас в такому випадку буде завжди доступ, я не пам'ятаю, як українську, може так і буде доступ до свіжо зготованої їжі. А це нереально смачно. Вона, я не знаю, як передати це, я завжди на етерах кажу, що свіжо зготована їжа, вона наче жива. Ти її їси і відчуваєш, немов би ти отримуєш життя, ти висмоктуєш життя з цієї їжі, поглинаючи її. Може, це схоже, немов би, ви знаєте, приготували там стейк, або щось максимально, може, тільки що там шашлик чи щось ви їсте, і крім цього, цієї насолоди, ви ще відчуваєте, що вона ось тільки-тільки зготовлена, вона прям, ну там живенька, ви прям як вампір, ви висмоктуєте це життя, висмоктуєте цей кайф з цієї їжі. А коли їжа готується, і замість того, щоб її з'їдати, ви кладете її в холодильник, для їжі це смерть, як на мене. Тому що їжа, яка кладеться в холодильник, вона помирає. Вона втрачає свій запах первинний, аромат первинний також втрачає. Вона дуже-дуже сильно відрізняється на смак, навіть якщо її розігріти, навіть якщо в мікрохвильовці, навіть якщо десь ще. Вона все рівно, як мінімум, втратить сорок-п'ятдесят відсотків смаку, аромату, який в неї був, коли вона тільки-тільки щойно приготувалася. У нас, до речі, це відео мукбанг буде трішечки менше.
Тому що я помітила, що останнім часом я хоч і рідко їм, але все-таки порція їм дуже великі. На жаль. І не тільки я це підмітила. І мені не подобається це, тому що я ось їх з'їдаю, і в мене реально відчуття, наче я наїлася, хоча порцію я з'їла величезну. А це означає, що? Правильно, це означає, що в мене занадто розтягнутий шлунок, тому що я їм там один раз, два рази на день, але великі порції. А розтягнутий шлунок – це погано, тим більше погано їсти один раз на день або два рази, при цьому з'їдаючи, можна сказати, корову. Тому це відео буде не на двадцять п'ять хвилин, це відео буде трішки покоротше, може хвилин на п'ятнадцять. Я десь з'їм, може, половину, хоча половина це занадто мало. Я залишу десь одну третю від усієї їжі, трішки салатику, трішки шиночки, трішки омлетика. Я це залишу. Не буду, це дуже важливо, не буду класти цю їжу в холодильник. І десь, може, через годинки дві-три я це доїм. Я впевнена, що я буду дуже задоволена тим, що в мене через годинки три буде смачненька їжа. Вона не вмирає, якщо не ставити її в холодильник. Якщо ви просто її залишаєте, просто стояти, вона, я б сказала, починає потрішки вмирати, але, так, так мовити, знаєте, скажімо, від старості. Вона псується, і це псування ніщо не прискорює, не сповільнює. Знаєте, такий життєвий процес. І ви їсте не, знаєте, не молоду-молоду прям їжу при народженні, а ось трішки дорослу, там, ну там, типу як років там двадцять, двадцять один, так мовити, нічого страшного з нею не сталося, вона ще сама не померла, її в кріосон не поміщали, ліками не пічкали. І вона потрішки, потрішки старіше, і це нормально. Хоча влітку, на жаль, таке не провернути, тому що влітку занадто спекотно, а спека – це противага до холоду. І спека, навпаки, прискорює розкладання атомів молекул їжі, і вона ще швидше псується. Тому влітку, на жаль, якщо щось приготувати і залишити це хоча б на години дві-три, при спеці нереальній, воно може вже встигнути зіпсуватися. На жаль. М. М. М.
Це дуже складно, якщо чесно. Я ось зараз їм і відчуваю, що я взагалі не наїлася. Взагалі не наїлася. Хоча я з'їла майже половину порції. Це не прям прям дуже багато, враховуючи, що я кожен день займаюся, роблю зарядку, тренування. Але при цьому я розумію, наскільки великий в мене має бути вже шлунок, що якщо я все це з'їдаю, я більш-менш, типу, наїдаюся. І мене це прямо ось нещодавно дуже сильно злякало. Ось тому я і... Ну от, я тут зараз від другого яйця трішки собі відчикрижу шматочок. Оце шматочок я можу з'їсти. Інший шматочок з усім жовтком і ще білком я залишу на потім. Заберу собі в кімнату, він там постоїть, а потім я його з'їм. Ну. М. І знову ж таки, це, так, можна сказати, що це здорове харчування. Це здорова їжа. Ваше здоров'я. Але треба ще вважати, що це не просто здорова, для кожної людини своя їжа здорова. Це збалансоване харчування. У нас є білок, у нас є клітковина, плюс там вітамін Д, тому що це олія соняшникова, ой, соняшникова, оливкова. Плюс у нас є м'яско, плюс у нас є тяжкі вуглеводи, там ще є білок, там ще залізо, багато чого. Це називається збалансоване харчування. Трішки по всього. Чесно кажучи, салатику треба було побільше, ніж зараз в мене тут є. Але, на жаль, в мене там залишилося тільки пів помідорки. Я зараз, завтра збираюся сходити в магазин, купити там огірочок і помідорку, інше все в мене більш-менш є. Яйця в мене ще десяток яєць. Якраз мені вистачить грошей на те, щоб купити собі саме овочі, тому що це буквально, можна сказати, єдине, за чим я ось ходжу майже кожен день або кожні два дні, це те, що швидко псується. А це що? Це овочі. Ну і фрукти, тому що я інколи ще бананчики купляю. І це, можна сказати, мій такий, коли я там поспішаю, або мені треба на вулицю, або в магазин, я можу там закинути в себе банан, і це кайф. Там і калорії є, і також залізо є бананчик, тим більше, що він дуже легко усваюється. Дуже легко, я не знаю. Напишіть в коментарях, як буду усваюватися українською. І це, і це доволі таки корисно. М. А на чому, напевно, ми вже закінчимо. М. Я хочу це все доїсти. А, не закінчуємо. У нас ще, ще трішки яєчка залишилося. Мені треба зменшувати порції. Я знаю, що я перший час буду не наїдатися. На жаль.
Прям взагалі. Але це саме із-за того, що я занадто сильно розтягнула свій шлунок. А розтягання шлунка – це дуже неприємна хрінь, і тепер мені треба чекати, їсти більш менші порції, розбивати їх на частинки, щоб мій шлунок знову стягнувся, і я більш-менш почала наїдатися більш маленькими порціями. Ну і коли я готую, розбивати це на декілька частин, там на дві, наприклад, і не харчуватися там два рази на день якимись великими порціями, а, наприклад, чотири рази на день харчуватися, але ось більш маленькими порціями. Типу чотири по двадцять п'ять відсотків, або там двічі по п'ятдесят, а інколи взагалі один раз там двадцять п'ять, а інколи і сімдесят п'ять на день. Це жах, це дуже-дуже-дуже багато. Бідний мій шлунок. Тому, сонечки, якщо у вас є можливість, а якщо нема можливості, знаходьте, не харчуйтеся один раз там на день або два рази, максимально напираючи свій киш... ну, шлунок. Це погано. Я знаю, що для мене це погано, але в мене нема грошей для того, щоб прям урізноманітнити своє харчування. Тим більше я дуже часто просто забуваю поїсти. <laughs> На жаль. Але я зараз буду намагатися слідкувати за цим, не переїдати, тому що останнім часом я реально багато переїдала. Це погано. І, ну що ж, напевно, на цьому закінчуємо. шістнадцять-сімнадцять хвилин, я думаю, вам з головою досить буде. М. Боже, яка смачна штука. Треба огляди на них зробити, на всі смаки вам на TikTok. Але це вже буде потім. Дякую за перегляд, сонечки. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Ви смачно поїли або смачно <laughs> хочете поїсти від того, як настільки я смачненько чаїла. І всього вам найкращого. Хай щастить. До наступних зустрічей, до наступних розмовних відосів, до наступних кукінгів на Ютубі, тобто тут, в Т Г К, тобто там <laughs> десь, і на Тіктоці. Ще раз дякую за перегляд і хай вам щастить. А, і смачно, звісно, це ж, це ж цей мукбанг. Смачного! Всім па-па.